В цьому випуску: Андеркард Усик Дюбуа 2 вражає, бій українця за титул і гучне повернення Околі. «Ти бомж, я тебе вирублю!» Скандальна прес-конференція Камбососа і Гітчінса. Відомі гонорари Усика та Дюбуа за реванш – це його особистий рекорд. «Забий його до смерті!» Дружина Усика не втрималася. «Я не хочу більше бачити таке в боксі!» Гучна заява Туркі Аль-Шейха. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Світ боксу отримав чергову гучну новину. Офіційно підтверджено, 32-річний Лоуренс Околі, на рахунку якого 22 бої, 21 перемога та 16 нокаутів, колишній чемпіон світу одразу у двох вагових категоріях крузервейті та бріджервейті, повертається в ринг, і його бій обіцяє бути справжнім трилером. На Околі чекає жорстке протистояння проти небезпечного 33-річного південноафриканця Кевіна Лерени, чинного чемпіона світу за версією WBC у бріджервейті. Рекорд Лерени вражає: 31 перемога, лише 3 поразки та 15 нокаутів. Удар в нього – це те, з чим краще не жартувати. І головне, цей бій відбудеться 19 липня в андеркарді Усик Дюбуа 2. На кону поєдинку Околі Лерена стоятиме титул WBC Silver у надважкій вазі, який наразі перебуває у володінні британця. І це не просто ремінець, цей титул відкриває прямий шлях до чемпіонських амбіцій. Враховуючи характер обох бійців, прогнозується безкомпромісна війна. Нагадаємо, що Лоуренс Околі востаннє виходив у ринг у грудні минулого року і миттєво знищив Хусейна Мухаммеда вже в першому раунді. Кевін Лерена, у свою чергу, в травні цього року успішно захистив свій титул у бріджервейті, здолавши українця Сергія Радченка. І зробив це впевнено, без натяку на сумніви в результаті. Але це ще не все. Андеркард головного бою Усик Дюбуа 2 поповнився ще одним гучним ім'ям. І цього разу мова про українця. Офіційно оголошено, що 27-річний Даніель Лапін, один з найперспективніших бійців напівважкої ваги, повертається в ринг. Його рекорд складає 11 перемог, 0 поразок та 4 нокаути. Суперником Лапіна стане непереможний 29-річний британець Льюїс Едмонсон, який має ідеальний рекорд 11 перемог, 0 поразок та 3 нокаути. Бій обіцяє бути дуже принциповим, адже обидва прагнуть заявити про себе на великій арені і зробити серйозну заявку на титульні можливості в найближчому майбутньому. Лапін володіє титулами IBF Intercontinental та WBA Continental, тож ця зустріч має всі шанси стати справжньою перевіркою його претензій на світову еліту. Останній раз українець виходив у ринг у грудні 24-го року. Тоді він здобув переконливу перемогу над Діланом Коліном в карді Усик Ф'юрі, вкотре підтвердивши, що він не просто перспективний, а небезпечно близький до великих звершень. Андеркард Усик Дюбуа 2 вже зараз виглядає як вибуховий коктейль. Чемпіони, нокаутери, реванші та титули – все, що потрібно справжнім фанатам боксу. І це лише початок.
15 червня, приблизно о 4 ранку за київським часом, легендарна арена Madison Square Garden у Нью-Йорку стане епіцентром одного з найочікуваніших поєдинків місяця. У головній події вечора зійдуться американський непереможений 27-річний технар Річардсон Гітчінс, рекорд якого складає 19 перемог, 0 поразок та 7 нокаутів, та колишній абсолютний чемпіон у легкій вазі 31-річний австралієць Джордж Камбосос-молодший, на рахунку якого 22 перемоги, 3 поразки та 10 нокаутів. На кону вакантний титул чемпіона світу за версією IBF у першій напівсередній вазі до 63,5 кг. Перед боєм пройшла гаряча прес-конференція, яка викликала бурю емоцій у фанатів Камбососа, адже поведінка Гітчінса неприємно вразила своєю зверхністю, провокаційністю та зневагою до суперника. Як ти знаєш, Еді, я обожнюю роль андердога, але слухай, тут не може бути ніякого може. Я роблю це. Це не якийсь фейк. Я приїхав сюди, до нього додому у знайоме, дуже знайоме місце, де я вже маю дві перемоги, і це буде третя. Балачки закінчено, нам не потрібно сидіти й говорити. Я приїхав сюди як андердог. І я приїхав виграти цей бій. Ти вже це бачив, ти бачив ці очі, і я тут, щоб перемогти. Якщо він упевнений у собі, якщо вони кажуть, що я легка робота, добре, але я знаю напевне, я переможу. Я казав це ще з фейс-оффу, я хочу поставити на це 50 тисяч. Його батько казав, що ставка прийнята, тож тримай. Він сказав, принось гроші, гроші тут, 50, гроші тут. Почекай, почекай, ось ці гроші. У нас є 50 тисяч готівкою. Давай, давай, постав на себе, постав на себе. Засунь свої гроші собі в сраку. Я вже зробив свою ставку, я вже поставив свої гроші на те, що вирублю тебе нахуй. Це легкі гроші. 50 тисяч. Слухай, чувак, усе це для того, щоб сказати, якщо ти віриш у себе, то став. Я не переживаю через тебе, цей хлопець сміття. Одне я знаю точно про тебе. Ти провів 6 тижнів підготовки, думаючи про ці 50 тисяч. А знаєш чому? Бо твій менеджер не домовився про контракт. Пішов ти нахуй, старий! Ти позичив ці 50 тисяч так само, як позичив усі ці коштовності. Я тут заробляю мільйони, Чарлі. Ми робимо мільйони на день. Я не знаю, скільки ви там заробляєте, бомжі. Скільки ти мільйонів заробляєш? Я боєць із семизначним гонораром, друже. Мабуть, це фейкові гроші і фейкові коштовності. Ми в Нью-Йорку не робимо нічого фейкового. Це ти фейковий. Ти фейковий пацюк. Тут немає нічого фейкового, ти б'єшся справжнім нью-йоркцем. Слухай, я з нетерпінням чекаю, я буду там у суботу ввечері, без проблем, спокійний, зібраний, готовий.
Я готовий битися прямо зараз. Я хочу битися з тобою прямо зараз, чуєш? Усі медіа казали, що мене списали після останнього бою з Ліамом Паром. Всі казали, він просто піариться, намагається продати квитки. Всі казали, що я програю той бій. Це показало, що багато хто взагалі не тямить у боксі. Цей чувак для мене легка робота, він бомж, він досі живе на славі перемоги над Теофімо. Як ти виграєш у суботу? В домінантній манері я стоятиму прямо перед ним. Білл Хейні хоче сказати: не тікай, отримай нокаут. Добре, я стоятиму прямо перед ним усю ніч, я битиму його всю ніч. Це мій спорт, це моє шоу, це моя перемога, моя перемога. Я у твоєму місці, мені байдуже, мені начхати. Клич усіх, кого хочеш. У мене теж є міцні пацани. Повір, мені байдуже, я виїб тебе в тебе ж вдома. А в суботу ввечері ви побачите грандіозний бій. Чемпіонат світу за версією IBF наживо з Madison Square Garden. І наостанок останнє слово. Де Білл Хейні? Білл, твій прогноз на суботу. Хто виграє? Джордж Камбосос. Добре, дякую. До зустрічі на гучному шоу в суботу ввечері. Український абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик та потужний британський панчер Даніель Дюбуа офіційно дійшли згоди щодо проведення довгоочікуваного реваншу 19 липня в Лондоні. Та найгучнішою новиною стали не дати, а гонорари. Сума, яка стоїть за цим реваншем, вражає навіть бувалих фанатів. Загальний призовий фонд бою складе космічні 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Це така ж сума, яка була витрачена на другий бій Усика з Ф'юрі. Згідно за попередньою інформацією, розподіл гонорару узгоджено у співвідношенні 65 на 35 на користь українця. Це означає, що Усик, який лише нещодавно здолав Тайсона Ф'юрі, отримає близько 100 мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно 135 мільйонів доларів. Що ж до Дюбуа, то для нього ця сума стане наймасштабнішою у всій кар'єрі – майже 50 мільйонів фунтів стерлінгів, що автоматично робить цей бій рекордним для британця з точки зору фінансових надходжень. У першому бою між Усиком та Дюбуа гонорари боксерів були значно нижчі, призовий фонд був визначений через систему тендерних ставок. Тоді промоутер Усика Олександр Красюк виграв тендер, запропонувавши 8 мільйонів доларів, що перевищувало ставку конкурента компанії Queensberry Promotion, яка запропонувала 5,6 мільйонів доларів. Згідно з умовами розподілу призового фонду, Усик тоді отримав 75% від загальної суми, що становить 6 мільйонів доларів, а Дюбуа 25%, тобто 2 мільйони доларів. Цей гонорар на той момент став рекордним для британського боксера. Цей реванш уже називають золотим, адже обидва бійці отримають нечувані суми, а сам поєдинок обіцяє бути не менш гучним, ніж їхня перша зустріч. Усик хоче довести, що його перемога була не випадковістю, а Дюбуа прагне помсти і переконаний, що тепер він готовий завершити справу достроково.
Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк напередодні реваншу з Даніелем Дюбуа вирішив повернутися до найбільш скандального моменту першого поєдинку, який неабияк розбурхав усю боксерську спільноту та фанатів. Він згадав про спірний удар, який, за його словами, міг кардинально змінити хід бою і навіть поставити під сумнів його результат. Красюк не приховував емоцій і докладно описав те, що відбувалося в рингу під час першого бою, акцентуючи увагу на несправедливості, яка, на його думку, мала місце. У 2023 році був односторонній бій. Дюбуа вдарив нижче пояса у мене на очах. І у нас були експерти, які уважно стежили за боєм. Ми нарахували 20 ударів нижче пояса протягом усього поєдинку. Могло статися будь-що. Скажімо, рефері стояв би під іншим кутом, не побачив би удару нижче пояса і почав би відлік. Що б тоді сталося? Усі кажуть, що Усик не встав би, але звідки ви це знаєте? Він воїн, і він точно знайде в собі силу та встане, щоб подолати біль. Але причина, чому він опинився на підлозі, полягла в тому, що рефері сказав, що це був удар нижче пояса. А згідно з правилами, якщо був удар нижче пояса, навмисно чи ненавмисно, рефері може дати до 5 хвилин для травмованого бійця. Дозвольте сказати вам, дружина Усика після цього кричала Олександру: «Забий його до смерті!» Ця заява промоутера додає ще більше напруги і готує публіку до запеклого реваншу. Залишається чекати, чи зможе Дюбуа уникнути повторення помилок минулого, а Усик підтвердити свою непереможність, адже ставки надзвичайно високі. На кону звання абсолютного чемпіона королівського дивізіону. Без перебільшення визначається найсильніший боксер планети. Увага всього світу буде прикута до цього поєдинку. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх вкотре привернув до себе увагу гучною заявою, яка вже викликала резонанс серед фанатів боксу та експертів. У своєму коментарі щодо майбутніх боксерських поєдинків він жорстко розкритикував стиль деяких боїв, назвавши їх непристойними для сучасного боксу, і пообіцяв, що в майбутньому подібного не буде. Я більше не хочу бачити боксерських боїв типу Том і Джеррі, у яких один боксер тікає по рингу, а другий його переслідує. Це не спорт, це гра в хованки, це не те, заради чого ми організовуємо бої і вкладаємо величезні гроші. Ми більше не хочемо підтримувати такі поєдинки, де відсутня справжня боротьба, де немає справжнього бажання перемогти через власну силу і навички. Надалі ми хочемо бачити тільки справжніх воїнів, справжніх бійців, які залишають у рингу всі свої сили, серце і душу. Бійців, які б'ються не заради шоу, а заради честі, гордості і визнання. Це має бути справжня битва на межі можливостей, яка захоплює і надихає публіку.
Найбільше обурення Аль-Шейха, як підозрюють інсайдери, викликала нещодавня грандіозна подія в США, що відбулася 2 травня. Організований із неймовірним розмахом вечір боксу з топовими зірками виглядав за масштабами як космічне шоу, але перетворився на глибоке розчарування за якістю боїв. Девін Хейні без блиску, але одноголосно переміг Хосе Раміреса. Роландо Ромеро несподівано розібрав Райана Гарсію, також рішенням суддів, без вогню в очах. Теофімо Лопес, хоч і зберіг титул WBO, провів надзвичайно обережний і далекий від видовища бій проти Арнольда Барбози молодшого. А вже наступного дня ще більша ганьба. Сауль Канело Альварес замість видовищного захисту титулів бігав 12 раундів за Вільямом Скулом, не зумівши створити бодай якусь інтригу. Саме після цього марафону розчарувань Туркі Аль-Шейх і вирішив: з такими боями боксу не по дорозі. Ця заява однозначно змусить багатьох задуматися над тим, що ж чекати від наступних поєдинків і які зміни можуть відбутися у світі боксу. Адже для Саудівської Аравії, яка активно розвиває спортивні івенти світового рівня, важливо утримувати тільки найвищі стандарти та відкидати все, що спотворює сутність спорту. Час покаже, чи стануть ці слова новою сторінкою в історії боксу. Друзі, а на вашу думку, чи робить шейх такими заявами і рішеннями краще для боксу? Чи навпаки нафтові гроші вбивають цей вид спорту? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!